Микита Ігорович, скажіть, будь ласка, декілька слів про лікування в нашому санаторії, про ефективність лікування в нашому закладі.
Всім доброго дня, мене звати Микита, я старший солдат 1-го батальйону 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади нашої Закарпатської. 2 червня на фронті я отримав вогнепальне поранення осколочне, лікувався все літо і зараз хотів би подякувати керівництву, власникам та персоналу санаторія «Боржава» за безкоштовно наданий мені курс двохтижневий реабілітації. Мені дуже все сподобалось, мені дуже допомагають масажі, ванни, грязьові кімнати. Мені дуже все сподобалось. Тут все на вищому рівні, дуже ввічливий і турботливий персонал, лікарі, медсестри, дуже смачна їжа, харчують дуже смачно. І взагалі, я думаю, всім я буду радити своїм друзям і колегам приїжджати сюди, відпочивати і восстанавлювати своє здоров'я. Дякую.
Молодець.